Сьогодні, 31 серпня, в нашому місті, місті Новомосковську, відбувся щорічний забіг на честь загиблих героїв російсько-української війни. Як шкода, що я і моя подруга не можемо прийняти участі по поважних причинах, але те, що ми зараз тут, це вже перемога. Біжать малі діти і дорослі, і навіть люди похилого віку. ГЕРОЯМ СЛАВА! На кожному учаснику цього забігу на грудях фамілія нашого загиблого земляка.